4 травня у Румунії відбувся перший тур повторних президентських виборів. З 11 кандидатів найбільше голосів отримує ультраправий кандидат Джордже Сіміон, який набрав 40,96% голосів. Друге місце посідає колишній міський голова Бухаресту Нікушор Даніель Дан, у нього 20,99% голосів. Про це свідчать дані ЦВК Румунії. Вони обидва переходять до другого туру виборів, які відбудуться 18 травня.
Нагадаємо, 24 листопада 2024 року країна вже обирала президента, але Верховний конституційний суд країни скасував результати виборів. Тоді переможцем у першому турі став проросійський кандидат Келін Джорджеску, але румунські спецслужби запідозрили Росію у втручанні у вибори, а Джорджеску заборонили балотуватися. Про це писала британська компанія суспільного телерадіомовлення BBC.
І про підсумки першого туру голосування говоримо із політичною аналітикинею аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк з нами на зв'язку. Маріанно, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня.
Знову Румунія, знову вибори і знову перемагає антиєвропейський проросійський політик. Розкажіть, будь ласка, що ж там відбувається в Румунії? Пороблено?
Ну, <laughs> ви так відразу з козирів зайшли. Ну, чи пороблено, чи ні, не знаю, але от будемо готуватися з 9 травня офіційно до проведення другого туру, який відбудеться 18 травня. Наразі завершується підрахунок голосів, наскільки я розумію, остаточні цифри трошки змінюються. Але, ну, те, що Джордже Сіміон набрав понад 60% підтримки, це дуже пристойний результат, який, мені здається, буде дуже важко подолати. Майже неможливо. Хоча громадянське суспільство, інтелектуальні еліти, журналісти і інші політичні сили демократичного спрямування сигналізують таку потужну підтримку Нікушору Дану. І, в принципі, я особисто очікувала також, що він пройде до другого туру, але із більшою підтримкою. Ну, власне, Джордже Сіміон, чи стане він президентом, ще побачимо, але, ну, наприклад, йому заборонений в'їзд до Республіки Молдова, до України. Тому це буде цікавий рік, це буде цікавий мандат. І вже Джордже Сіміон заявив, що він планує призначити Келіна Джорджеску на посаду прем'єр-міністра. І тут, знаєте, втручання Конституційного суду в ситуацію минулого року перетворилося, очевидно, перетворилося на таку пастку, тому що якщо минулого року Джордже Сіміон міг бути президентом, ну, я хотіла сказати лише президентом, хоча це вже дуже, дуже багато і дуже ризиковано. І все ж таки голова уряду має більше значення у прийнятті рішень, то цього разу він вже може очолити уряд і Праві сили будуть представлені і президентом, і прем'єр-міністром. І, звісно, я думаю, хоча новий президент – це не підстава для, безпосередньо не підстава для зміни уряду, я думаю, що певні ротації, звісно, будуть і певні відставки будуть, тому що три основні політичні сили, які висунули Кріна Антонеску, він набрав 6%. Я не знаю, чи щось змінилося за останній час, коли я перевіряла результати, то ну, це фіаско старої політичної системи, і я думаю, що буде дуже важко просувати якийсь порядок денний, навіть маючи якусь присутність, ну не якусь, а навіть маючи наразі присутність в парламенті. Тому що, ну, вони можуть, наприклад, піти сценарієм і парламент, якщо у них будуть всі важелі впливу на ситуацію, ну, звісно, для цього треба ще перемогти у другому турі, але, ну, це таке дуже потужне посилення і для Аури, і для Джорджа Сіміона, і, ну, і взагалі. Я звертала увагу, що Джордже Сіміон демонстрував підтримку 30% всю передвиборчу кампанію, всі 2 місяці. Тобто він фактично вперся в стелю, і мені здавався аргумент, що йому немає звідки добирати додаткової підтримки. Мені це здавалося досить переконливим. Хоча, ну, бачите, результат, який він показав, фактично в два рази більший. Тому я песимістично оцінюю ситуацію, я думаю, треба готуватись. Ну, я завжди песимістично оцінюю ситуацію, але треба шукати шляхи до якоїсь взаємодії і до точок перетину, навіть маючи в сусідній країні такого лідера, як Джордже Сіміон. Я не думаю, що буде певний розворот дуже різкий, і що Джордже Сіміон там поїде там, ну, на якесь 9 травня умовне в Москву, але, ну, найгірше, що може статися, це така гальмування процесів, повільне прийняття рішень. Тобто це для України може бути критичним, тому що Румунія найнадійніший сусід, як показали 4 роки повномасштабного вторгнення Росії. І навіть коли був тренд блокувати кордон для української агропродукції, для транзиту української агропродукції, в Румунії цього не сталося. Хоча, знову ж таки, АУР тут також зіграв досить конструктивну роль, тому що, хоча АУР в перші дні минулого року, там було 7 днів такої дестабілізації, якраз в січні, я пам'ятаю, і АУР намагався якось очолити цю хвилю і щось там заблокувати, якісь пункти пропуску.
Вони щось там, якісь рухи були, але все ж таки вони активно в це не включалися. Тому ще один момент, який би я підкреслила, я би розділяла все ж таки ту риторику, яку ми чуємо, із тим, що демонструють своєю поведінкою ці сили. Ну і третє, з ким ці політичні гравці братаються і з ким вони зустрічаються, з ким вони заключають союзи. Тому що все ж таки Джордже Сіміон, він не входить в партію Орбана, хоча, ну, тут ще є румуно-угорський такий момент, він, ну, особливий, але він не входить на рівні Європи у групу патріотів Європи, у цих пропутінських скептиків. Він входить до групи консерваторів Джорджа Мелоні. І я думаю, що, ну, це не відміняє того, що він говорить про Україну, це не відміняє того, що Джордже Сіміон говорив про Україну. І це, звісно, має сприйматися в Україні із всією повнотою, із всією серйозністю. Але такі факти, такі фактори, я думаю, що вони відкривають певні шляхи для якоїсь опосередкованої взаємодії, для якоїсь такої тоншої дипломатії. Я думаю, що не все буде втрачено, навіть якщо Джордж Сіміон прийде до влади, і, ну, навіть його такий скептицизм до європейської єдності, це не робиться все за одну ніч. І тут, бачите, європейська бюрократія, на яку ми всі жаліємося, вона може зіграти свою таку стабілізаційну, стримуючу роль.
Мар'яно, а от мені цікаво, на вашу думку, які фактори стали основними, чому саме зараз жителі Румунії почали голосувати за Сіміона? Ви раніше в ефірах згадували, що є певна незадоволеність діючою владою, яка себе скомпрометувала, і це питання корупції в тому числі. Але що стало основним фактором, основними аргументами?
Я думаю, що це питання не в тому, що вони почали голосувати лише зараз. Я думаю, що певні настрої завжди були. Просто, ну, і соціальні мережі, поширення певних комунікаційних інструментів дали змогу цим голосам вийти на поверхню. І тепер ми бачимо глибше ситуацію, глибше суспільство. І, ну, скажімо так, кожна така цифрова інформаційна революція, вона тягне за собою певні дестабілізаційні соціальні процеси і в політиці, і в певних таких процесах більш глибших. Тому я думаю, що ці настрої насправді завжди були. І скептицизм до Європи, і скептицизм до системи, і особливо, що Румунія має досвід такого комуністичного минулого. Я думаю, що Коли ми маємо зараз такий злам еліт, то якраз ті політичні сили, ті політичні гравці, які зараз завершують, можна сказати, свою кар'єру, ну, старі еліти, скажімо так, для них це можливість заявити про себе, заявити, що під час їхнього, там, скажімо так, володарювання було все по-іншому. Тобто такий собі радянський сентимент, але у місцевій комуністичній обгортці. Я думаю, що тут психологічний механізм той самий, лише контентне наповнення трошки інше. І це і якесь протистояння поколінь, і протистояння еліт, і протистояння системі. Але, звісно, тут не можна не сказати і декілька слів про те, що абсолютно бездарна комунікація з боку чинної влади, скажімо так, з боку цих трьох партій, тому що, ну, там, у прикладах, які пов'язані з Україною, ми знаємо, як Румунія реагувала, точніше, не реагувала абсолютно ніяк на певні випадки із російськими дронами. Ну, так само Румунія не реагувала ніяк ні на що. Ну, навіть попередній президент Клаус Йоханніс, він відмінив посаду прес-секретаря. Ну, і це, звісно, не викликало нічого, окрім сміху у таких професійних колах експертних, комунікаційних, аналітичних. Тому, ну, ось так. Нинішня система не продукувала ніяких ні ідей, ні стимулів для руху вперед. Звісно, це дратувало і у контексті, коли сусідня країна перебуває під зовнішньою агресією, під російською агресією, ці всі страхи, нестабільність, сентименти до минулого, ну і російського впливу сюди додайте, то цей весь мікс такий виявився вибуховий, ну і от він зносить систему, яка зараз при владі. Ну і досить, досить заслужено, на жаль.
Пані Мар'яно, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. І точно ми через 2 тижні ще побачимося, коли буде остаточний результат виборів вже в другому турі.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами була Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторка проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія. І з нею ми обговорювали результати першого туру виборів, президентських виборів у Румунії. Там, нагадаю, із результатом 3,8 мільйона голосів, це майже 40%, тобто точніше більше 40% голосів виборців, отримав Джордже Нікола Сіміон.